Кожної трійці, коли я приходжу привітати свою рідну громаду, думаю, як звернутися. Односельчани, чи буде то правильно, чи неправильно, бо всі знають, що я проживаю в селі Масловець. Але так сталося, що традиційно і історично не розрізняємо, хто головенці, хто масловенці, у нас є одна громада. І працюючи на своїй посаді, я завжди керуюся інтересами тої громади. І тому, дорогі односельчани, хочу сьогодні вас привітати світлим днем Трійці, а також з днем нашого селища. Селища, яке ми з вами всі разом розбудовуємо, бо воно є нашою спільною домівкою. І від кожного з нас залежить, яке воно буде в майбутньому. Бо може бути домівка і заможна, і розкішна, але там не буде злагоди, там не буде затишку, там не буде добра. А може бути домівка скромна, але там буде добро, мир і затишок, і благополуччя. І від, ще раз повторюся, що від кожного з нас ніхто нам не збудує, нашого селища не розбудує, можливо, допоможуть, але від кожного з нас залежить, яким воно буде в майбутньому. Кожен на своєму місці має щось зробити, щоб прославляти нашу рідну землю. Я від себе особисто обіцяю робити все можливе, щоб лобіювати інтереси нашого селища на всіх, на всіх рівнях. І я думаю, що спільною поміччю, спільною громадою, з допомогою небайдужих людей, з допомогою депутатів різних рівнів нам вдасться спільно разом зробити сильну Головненську громаду. Всім дякую, слава Україні!